Друзі, всім привіт, на каналі Рама ВМ. Сьогодні я вам покажу, що від нас може. Друзі, і що від нас скривається безумна карта River. Ніхто ще не знав, що має ця карта. Друзі, дивіться. Заходимо в неї. Ну, дивіться, от бачите, тут такі гори і вода. Але якщо зайти на Google карту, але в мене вже є скріншот, дивіться. Бачите? Рака... Ракая River. Бачите? Таке саме. Друзі, я просто в шоці. І це все карта, спутник. Я в шоці. Капець. Ця карта відсилка на оце. Я так зрозумів. Друзі, підписуйтесь, ставте лайк.